Брат Зевса і грецький бог моря фігурує в багатьох міфах. Мабуть, найбільш помітними є ті, які описує Гомер в Іліаді та Одіссеї, де Посейдон виступає як ворог троянців, борець за греків і лютий ворог героя Одіссея. Антипатія грецького бога до хитрого Одіссея розпалюється через смертельну рану, яку герой завдає циклопу Поліфему, синові Посейдона. Знову і знову бог моря викликає вітри, які не дають Одіссею дістатися до його дому. Посейдон також займає важливе місце в історії про Мінотавра. Якось бог моря подарував царю Криту Міносу фантастичного бика, призначеного для жертвоприношення. Цар не міг розлучитися зі звіром, і гнів Посейдона змусив царівну Пасіфаю закохатися в бика і народити легендарного напівбика, напівлюдину, якому дали ім'я Мінотавр.